Крок перший. Підготуйте флешку. Для початку потрібна флешка не менше 8 ГБ. Чим більше, тим краще. Тож беріть флешку, запасіться чаєм або заспокійливим, тут як кому, і почнімо. Підключіть її до комп'ютера. Якщо у вас системний блок, підключіть у USB роз'єм ззаду, він надійніший. Якщо ноутбук, у будь-який USB роз'єм. Крок другий. Завантажте Windows на флешку. Відкрийте браузер. У пошуку введіть «Завантажити Windows 11». Знайдіть офіційний сайт Microsoft, посилання є в описі до відео. На сторінці прокрутіть вниз. І знайдіть розділ «Створення інсталяційного носія з Windows 11». Це саме те, що нам треба. Тому сміливо натискайте «Завантажити». До речі, якщо вам потрібна Windows 10 або інша версія, вони також доступні на цій сторінці. А тепер найцікавіше. Тож залишайся зі мною, щоб нічого не пропустити. Крок третій. Створюємо завантажувальну флешку. Відкрийте той файл, який щойно завантажили. Прийміть ліцензію, не читаючи, як зазвичай ми це робимо. Оберіть мову, бажано ту, яку ви добре розумієте. Потім USB-носій і далі. А зараз увага! На флешці все зітреться, тому заздалегідь зробіть резервну копію важливих файлів і тоді продовжуйте далі. Тепер трохи очікування, поки всі файли завантажаться на флешку. Все йде по плану. Альтернативний варіант створення завантажувальної флешки. Якщо у вас є ISO-образ, у мене є план Б. Програма Rufus. Програма безкоштовна та проста. Отже, завантажуйте Rufus. Посилання в описі. Запустіть її, оберіть флешку. Перевірте, щоб була обрана потрібна флешка. Потім натисніть «Вибрати» та знайдіть свій ISO-образ. Далі важливий момент. Потрібно виставити правильну схему розділів MBR або GPT. Щоб це з'ясувати, натискаємо правою кнопкою миші на пуск, а далі керування дисками. Знайдіть диск, на який плануєте встановлювати Windows, а потім правий клік на обраний диск, обираєте властивості, а за цим вкладку Томи. Якщо пише GUID GPT, то у програмі Rufus теж оберіть GPT, якщо MBR, то MBR. Натискайте Почати. Галочки можете залишити як є. Але є одне але. Якщо у вас стара система, яка не підтримує мінімальні вимоги Windows 11, то першу галочку залишайте обов'язково. Крок четвертий. Готуємо диск для встановлення.
Визначіться, на який диск будете встановлювати Windows. Він має бути порожнім або ж мати принаймні 70 ГБ вільної пам'яті. Зазвичай це диск C. Щоб ви не заплуталися під час інсталяції, пропоную змінити назву диска, на який будете встановлювати систему. Тому перейменуйте його для прикладу на System, а інші, як душа забажає, але англійською мовою. Крок п'ятий. Зберігаємо особисті файли. Не забудьте зберегти особисті файли. Відкрийте диск C, виберіть папку Користувачі, знайдіть папку користувача та скопіюйте її на інший диск чи флешку. Та якщо на диску є ще документи, фото або інші робочі файли, їх також скопіюйте. Трішки уваги до своїх файлів зараз, і ви уникнете зайвого клопоту потім. Крок шостий. Завантаження з флешки. Перезавантажуємо комп'ютер, і як тільки він почне вмикатися, починайте постійно натискати клавішу виклику Boot Menu. Це зазвичай F8 або F12, але виробники люблять креатив, тому зараз на екрані підказка відповідними кнопками для різних брендів. У Boot меню оберіть флешку, натисніть Enter. Глибокий вдих, і починається найцікавіше. Далі два сценарії встановлення Windows. Перший зі збереженням файлів, а другий із повним очищенням. Інсталяція Windows. Перший спосіб. Підходить також для Windows 10 та 7. Перший спосіб саме те, що треба, якщо у вас Windows уже є, і ви не хочете втратити усі свої фото, документи і, звісно, навіть ті файли, які ви давно не відкривали. Але вони точно для чогось важливого. Попередня система залишається в окремій папці, дані зберігаються, усі щасливі. Отже, натисніть Далі і ще раз Далі. Потім оберіть попередню версію програми інсталяції. Знову Далі. І вже майже фінішна пряма. Натискайте «Інсталювати зараз». Якщо система просить ключ продукту, а у вас його немає, тисніть «У мене немає ключа». Windows прийме це без образ. Якщо є, чудово, введіть його. Потім оберіть версію Windows. Я раджу Pro. У ній доступно більше функцій. Приймайте умови ліцензії, без цього нікуди. Потім оберіть «Настроювана інсталяція». Саме вона дає змогу все налаштувати під себе. Знайдіть диск з назвою System, який ми перейменували раніше, щоб не загубитися. Якщо не зберегли важливі файли, саме час зробити резервну копію. Краще трохи затриматися зараз, ніж шкодувати потім. Якщо бачите зайві розділи, можете їх видалити, але уважно, щоб не стерти щось потрібне.
Потім натискаєте Далі, і система починає встановлюватися. А щоб не нудьгувати в очікуванні, підписуйтесь на канал. Це завжди приємно і вам, і мені. Якщо ж не хочете створювати обліковий запис Microsoft і чекати на всі оновлення, є невеличкий лайфхак. Натискайте Shift та F10, відкриється вікно, де треба ввести наступну команду. Вона спростить процес. Для зручності залишу її в описі. Інсталяція Windows. Другий спосіб. Отже, приступаємо до встановлення Windows за другим способом, без збереження всіх ваших даних. Першим кроком двічі натискаємо Далі. Думаю, ви вже звикли до цього. Тепер поставте галочку внизу і знову натисніть Далі. Якщо у вас є ключ продукту, введіть його. Якщо ж немає, натискайте «У мене немає ключа». І ось тут я знову порекомендую Pro версію. А зараз перед нами, як завжди, умови ліцензії. Натисніть Прийняти. А тепер дуже важливий момент. Перед тим як продовжити, обов'язково зробіть резервну копію важливих файлів, якщо ви це не зробили раніше. Під час інсталяції все з диска видалиться. Якщо ви не хочете втратити, скажімо, фотографії з Карпат, краще зробити це прямо зараз. Наступний крок – вибір диска. Тут видаляємо розділ System. Можете видалити інші маленькі безіменні розділи. Зазвичай вони на 16, 100 і 500 МБ. Будьте уважними, якщо не впевнені, що там немає важливих файлів, краще не видаляйте ці розділи. Після того, як все зроблено, натискайте на вільне місце. Далі та інсталяція. Поки Windows інсталюється, а ви чекаєте, не забудьте написати в коментарях, чи було це відео корисне для вас. До речі, якщо не хочете чекати цілу вічність на оновлення або створення облікового запису Microsoft, є маленький секрет. Натисніть Shift та F10, щоб відкрити командний рядок. Тут введіть наступну команду. Вона є в описі до відео. Та Enter. І тепер всі ці етапи можна пропустити. І ви переходите до налаштування конфіденційності. Ну що ж, вітаю! Ваш Windows встановлений, і комп'ютер знову працює як новий. Сподіваюся, це було не тільки зрозуміло, але й цікаво. Якщо все вийшло без проблем, ставте лайк, підпишіться на канал і побачимось у наступному відео.